На вихідних у Шосткинському районі рятувальники двічі гасили пожежі, спричинені ворожими ударами. Горіли домівки мирних жителів. Люди внаслідок пожеж не постраждали. Вдалося врятувати помешкання та інші будівлі, розташовані поруч з осередками горіння.
Як повідомили в ка пе «Електроавтотранс», у Сумах вийшли на маршрути два додаткові автобуси, які перебували у довгостроковому ремонті. Цими машинами за зверненнями сумчан підсилили напрями з найбільшим пасажиропотоком. Зокрема, на маршруті номер шістдесят два Баранівка-Аеропорт тепер працюватимуть два автобуси. На маршруті номер п'ятдесят дев'ять Веретенівка-Баси – три одиниці транспорту. Відповідно, на цих напрямах змінився і графік руху. Також внесені зміни до графіка руху автобуса номер п'ятдесят сім А Баранівка-Центральний ринок.
Цей безпілотник із вибуховим пристроєм впав посеред села в Сумському районі. Вибухівка не спрацювала. Про небезпечну знахідку у поліцію повідомив місцевий житель.
Еф пі ві-дрон був, який ніс сюди вибуховий пристрій. Більше, ймовірно за все, що саморобний вибуховий пристрій, запущений військовими ер еф.
Сапери поліції прийняли рішення знищити небезпечний предмет на місці за допомогою спеціального робота.
Увага! Вибух! Був знайдений і сам дрон, і сам предмет вибухонебезпечний, який готувався саморобним способом для скиду. Приїхавши на місце події, застосували спеціальне вибухотехнічне обладнання, а саме робота, де дистанційним шляхом було доставлено накладний заряд, покладено і знищено, після чого дану ділянку було оглянуто на залишки вибухонебезпечних предметів.
У поліції нагадують, якщо ви натрапили на будь-який підозрілий предмет, схожий на боєприпаси, не підходьте до знахідки і не чіпайте її.
Виявляючи підозрілі предмети, які там з проводками, які можуть там пищати або мерехтіти там лампочками, не проводьте з ними ніякі маніпуляції, не робіть ви біля них фотографії. Побачивши даний вибухонебезпечний предмет, дзвоніть на лінію сто один, сто два, і працівники поліції або Де Ес Ен Ес приїдуть і локалізують даний вибухонебезпечний предмет.
Ця медична амбулаторія знаходиться в одному з найбільших спальних районів обласного центру. Людмила Михайлівна розповідає, на прийомі у своєї сімейної лікарки буває часто. Має професійне захворювання, але з початку війни її більше турбує власний емоційний стан.
На фронті син, зять і невістка. Чекаєш того дзвінка. Вийшли вони, не вийшли з передової. І увесь у напругі, головні болі часто. Оце і прийшла те саме до сімейного лікаря поспілкуватися. Як до подруги приходиш, общаєшся, тому що ми розуміємо один одного. У неї на фронті і в мене троє на фронті.
Щоб негативних думок, які погіршують самопочуття, було менше, Людмила Михайлівна за порадою своєї лікарки переключається.
То в'яжу, то ремонти роблю.
Треба, щоб задоволення ж було теж.
Ні, від ремонтів, від цих в'язань, да, задоволення є.
Лікарка Тетяна Іваніщенко підтверджує, від початку повномасштабної війни помітила у багатьох своїх пацієнтів посилення тривожності.
Дуже багато пацієнтів зверталися не тільки з соматичними проблемами, а з психологічними проблемами. Складно так загальний якийсь дати рецепт. І з кожною людиною ми працюємо теж індивідуально, тобто знаємо не просто цю людину, а її сім'ю, її умови. Людина, ну, якби бере себе в руки, виконує наші ці програми по... і тримається, розуміє, що треба триматися.
Сімейна лікарка Наталія Мельник у медицині майже тридцять років. Розповідає, з початку вторгнення ніби само собою склалось, що лікували і психологічно підбадьорювали людей.
Пацієнт починає розмовляти, відкривається, розповідає все, може і поплакати, і посміятися. Тобто в залежності, яка у, яка у людини нервова система.
Надали за два роки сотні додаткових психологічних консультацій, а нині вже роблять це професійно. Кожен лікар і медсестра Центру первинної медико-санітарної допомоги номер один пройшли навчання та отримали відповідні сертифікати про право надавати на первинному рівні послуги з підтримки і покращення ментального здоров'я.
Якщо до фахового направляти спеціаліста, то десь, напевно, процентів десять. А до нас це вісімдесят п'ять дев'яносто. Навіть і дітки маленькі, вони ж вже теж отримали травму. Вони вже чують, як тривога, вони вже знають, що це таке. Так що роботи у сімейних лікарів не початий край.
Сімейний лікар – це перша ланка медичної допомоги. Вони найближче до людей, знають ситуацію в кожній родині і мають довіру. Тому дуже логічно, що й перші ознаки нестабільного психоемоційного стану вони помічають першими та можуть навчити людей найпростіших технік самодопомоги.
Всі лікарі у нас на сьогоднішній день і їх сестри навчені на платформі ен ес зе у і можуть надавати допомогу нашим пацієнтам. Крім того, у нас на обліку вісімсот шістдесят сім внутрішньо переміщених осіб, які окремо потребують уваги тому що вони мають реальні стресові ситуації. Крім того, звертаються і дітки.
Іноді практик психологічної самодопомоги і порад сімейного лікаря недостатньо, тож у центрі веде прийом і фаховий психолог.
Це вже починається терапія. Тобто ми більш детально починаємо з'ясовувати, звідки з'являється так, перша причина, як вона проявляється на пацієнту, чим вона заважає, і знаходимо шляхи вирішення. Тому і не потрібно відмовлятися від допомоги, і не є соромно просити про цю допомогу.
Регіональна координаторка всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» говорить, війна – це масштабна травма, тож проект підтримки ментального здоров'я логічно розпочався на первинному рівні, щоб охопити якнайбільше людей.
В січні у нас двадцять п'ять лікарів, сімейних, ем, сімейних лікарів, педіатрів, терапевтів, медсестер, медичних сестер пройшли навчання. Після закінчення цього навчання сімейні лікарі, вони зможуть діагностувати, допомогти подолати такі як стрес, депресію, порушення сну. Я вважаю, що це наша українська стійкість, якою всі зараз, на якій все тримається, але ж цю стійкість потрібно нам підтримувати.
Зараз відкрилися нові можливості, і можливості ці надані всеукраїнською програмою ментального здоров'я Олени Зеленської. Це надання допомоги при розладах ментального здоров'я. І дуже важливо, що саме сімейні лікарі, як перша ланка, лінія першого контакту, сьогодні стали саме на обороні ментального здоров'я, психологічного здоров'я. Якщо ми відновимо людину, ми відновимо і країну.
Сумщина в лідерах по Україні за кількістю лікувальних закладів, які вже працюють у цьому проєкті. Більше третини медзакладів по області мають відповідні контракти з ен ес зе у з надання першої допомоги у сфері підтримання ментального здоров'я та, відповідно, отримують за цю послугу додаткові кошти. Новини С Т С.